Коломияни знову серед кращих. На чемпіонаті України в Луцьку вихованці школи Лесюків вибороли шість золотих медалей. Загалом наша команда була серед кращих. Ще троє коломиян здобули призові місця. Більше про успіхи каратистів розкажуть наші колеги.
Луцьк – доволі фартове місто для коломийських каратистів із школи Лесюків. Практично жодного приїзду із обласного центру Волині без медалей не було. Цього разу шестеро наших спортсменів стали чемпіонами України. Їхній тренер, володар Кубка світу Мирослав Лесюк, каже, що пишається своїми вихованцями.
Мене саме більше радує те, що ми кожних змагань, от приїжджаємо з змагань, і в нас є все, все краще і кращий результат. Я не знаю, до скільки, до якого часу це буде продовжуватись, але зараз фортуна у нас в руках, і ми з кожного чемпіонату привозимо все більше і більше золотих нагород, і діти на моїх очах ростуть, і я сам навіть не, не очікував такого результату, який, який ми зараз привезли.
Пішла стопами старшого брата та батька і Сніжана. Тепер вона тренує молодшу групу в школі Лесюків. Каже, що робота із найменшими – це справжнє задоволення для неї.
Мені так по наслідству це перейшло, і я теж вирішила цим займатися. У мене дітки ходять від шести до дванадцяти років. Ми їм даємо певні базові вправи і фізичну підготовку. Два-три місяці, якщо дитина працює гарно, ми її переводимо в середню групу і вже безпосередньо Мирослав робить з них чемпіонів.
А от самі чемпіони кажуть, що всім своїм успіхам завдячують тренерам. Без їхньої наполегливої праці нічого б не було. У Луцьку Іван та Микола вибороли золото. Кажуть, що суперники були сильними, але вони ще сильніші.
Я задоволений своїм результатом. У мене було дуже, дуже два досвідчених суперника, що я в них було часом так, що я в них програвав, але я їм в Луцьку показав, в них двох виграв, провів три боя по джі кей і взяв перше місце.
Я дуже сильно доволений своїм результатом. Я би такого досвіду не добився, якби це не були тренери Михайло Михайлович і Мирослав Михайлович. Вони мені дуже допомогли. Я дуже переживав перед боєм, дуже довго чекав свій бій. Я теж, так як мій друг Коля в Джі Кей взяв перше місце, бо я бився, були сильні суперники.
Тішиться успіхом своїх вихованців і засновник школи Михайло Лисюк. Однак вважає, що медалей та перемог було б у кілька разів більше, якби він міг відкрити повноцінний зал для тренувань зі снарядами та душовими кабінами. Каже тренер, що готовий навіть укладати власні кошти.
Тріумфи ці, що ми їдемо по чемпіонатах, ми практично в чемпіонаті проводимо постійно нагороди. І весь час тільки перші, другі місця, це у нас традиція Коломиї привозити. Але це діло в тому, що це нікому не потрібно, ні для нашого міста, ні для наших людей. Кому потрібна е, здорова нація? Нам потрібна хвора нація, напевно, скоріше всього. Е, ДЮСШ Україна закрили, розформували, тренера висять в повітрі. Такі е, види спорту, як теніс, теж в повітрі завис, бокс завис в повітрі і завис в повітрі пауерліфтинг, чотири тренера, які те саме карате.
Е, Слюсар обіцяв е, цих, цих тренерів перекинути кудись до С Ш А і працювати. В даний час цього немає, це не потрібно. А для того, що, наприклад, нас займається біля двохсот дітей, це теж нікому не потрібно, нас ніколи не звертали увагу. Весь час їхали за рахунок батьків і за рахунок того, що, наприклад, на голому ентузіазмі цей спорт тягнеться. Мені просто дивно тому, що, наприклад, скільки років ми вже в спорті, і нам хоча б якийсь плюсик додати в тому, що хоча б цим тренерам, хоча б дати їм заробітну плату і працювати. Просто розформували Д Ю С Ш, саме ліквідація називається. Нікому не потрібно. Корти висять на повітрі, все висить на повітрі. В даний час, знаєте, як в державі нашій йде, але для здорового образу життя це нікому не потрібно.
Однак, незважаючи на проблеми, школа Лесюків продовжує працювати та примножувати славу Коломийщині. Наші спортсмени вже зараз готуються до європейської першості у Польщі. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».